Всім привіт! От сьогодні в мене вже готова нова прикраса і має змогу поїхати до нової господарки красуньки. Так що, хто має бажання, може замовити. В оригіналі вона набагато красивіша, ніж на фотографіях. Довжина цієї прикраси без застібок 40 см. Також вона має подовжувачі колечка, якщо хтось любить вільніше носити прикраси, тож є змога замовити ось таку красу. Як мене можна знайти, я залишу в описі під відео. Тож придивляйтеся, можливо, іменно вам така прикраса буде найкраще личити. Обов'язково буду чекати від вас відгуки, адже ваша і критика, і гарне слово завжди тішить майстра. До нових зустрічей! Пока-пока. Чекаю вас!